Вітаю, друзі! У нас з'явилися ось такі от закльопки на диски зчеплення ЮМЗ. Це мідь. Саме оригінал з заводу ЮМЗ. Підвезли нам небагато. Сказали, якщо сподобається, підвеземо ще, тому що їх є дуже-дуже багато. Я думаю, ми будемо їх брати, будемо їх е, пропонувати вам. Ще в нас також є у продажу ось такі звичайні алюмінієві. Вони коштують дві-три гривні штучка. Ну, по-моєму, дві. І тепер ще будуть мідні оригінальні закльопки. Ціна буде чотири чи п'ять гривень, ще точно не знаю. Тому, друзі, бачите, навіть по такій мілочовці, як закльопка, ми завжди намагаємося щось краще знайти, купити і вам пропонувати. Е, і е, намагаємося тримати асортимент максимально, щоб ви змогли все з нас знайти. І щось і подешевше, і покраще, і щоб ви залишилися задоволені. Тому, друзі, будь ласка, звертаємося. Є також ще накладки на диски зчеплення, є з отворами, є без отворів, різні виробники, також є диски зчеплення звичайні. Є зараз у нас Харків, Лозова, місто з'явилися, вроді би як непогані диски, кажуть, по якості. Ось, тобто намагаємося краще, краще, краще знаходити і вам пропонувати. Також велике прохання, будь ласка, підписуємося на YouTube канал, щоб не пропускати так, наші новинки ось такі. І на Вайбер спільноту, ссылка буде в описі під кожним відео. Просто з телефона нажимаєте на ссылку, вас перекидає на Viber, і ви там підписуєтесь. І, ви, і там я буду скидати фотки, актуальні ціни, новинки, ви будете також в курсі діла. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Всім пока.